Що, Маша, всім привіт. Ми зараз з Машею чекаємо. Там Андрій закриває компот. Ой, компот, господи, томат. І ми ждемо, поки зараз він там <laughs> уйде, і будемо готувати вечерю. Да, Маш? Маша повзає. Крутиться, тобто не повзає, <laughs> крутиться, да? Ти вже повзла. Задом, задом. Ти не повзаєш, ти пливеш. На, дивись. Машунік. Ой-ой-ой. Давай рот витрем. Вот так. <laughs> На місці. Ой, ножка застряла. На. Я дала їй тільки що гітару. Оту, що Артема, коротше, гітару він забрав. Ні, не можна її трогати. Ну, хоч оце не забирай. Ну, він оцією вже не грається, а гітару не дає. Да, Маша? Давай же, Маша, вставай вже на чотири ножки і ручки. Ой, ножка застряла. Все, давай. Давай, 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 давай. Вот так. На, крути. Я сьогодні Маші давала кашу. Думала, сьогодні я зварю ще брокколі, але не було времени. Знаєте, що я робила? Тестила пилісос. Пилісосила всю хату. І мені, кстати, він дуже понравився. Я одне скажу, що він лучше пилісоса, <laughs> не треба гризти, чим оцей пилісос, що в нас тут. Ну, <laughs> здрасте. Ось на. Маша, не треба на зуб пробувати. Хватить. Куди? Іди, ось, дивись, оце. Ось. Маша, Маш. На. Що таке? Ото яке добре. Ще й так жалко, Маша упустила сьогодні игрушку. Да, Маша, і вона розбилася. Оце игрушка з бебі-бокса. Давай, оп-оп. І так вона і любила цю игрушку. Ну, зараз, думаю, розвалиться повністю, тоді викинемо. Ну, бачите, як відбилося. Все, Маша. Ну, от усе треба на зуб пробувати. Іди до мене. Я її сюди клала тільки що, вже перелізла. Ти пливеш? Зразу і руками, і ногами. Да?
Давай вже повзи. Ну, вона, наверное, як Артем буде. Пізно. Артем сів у 8 місяців і почав повзати у 9. Угу. Хоч вона перевертатися раніше стала, чим Артем. Може, на місяць раніше в неї буде. Може, вона в 7 сяде. Мені там писали, що типа вона должна лежати на животі. Я же знаю це все. Кажу, ми ж третій раз це все проходимо. Чим більше лежить на животі, тим швидше поповзе і піде, і сяде. Угу. Ну, я ж не буду її, якщо вона, наприклад, не хоче. Да, Маш? Я буду її ложити, вона буде орати. Вона лежить по желанию. Зараз, скажу, ось ми трошки пограємося, поповзає. Як надоїсть уже, тоді вже ж. Вона сама перевертається взагалі, коли не хоче лежати на животі. Угу. Маша. <laughs> Маша, слюна твоя. Це ще каже, хорошо, що я коврик не продала, непонятно, що його оставила. Давай. Ну, я б ще Артема оставляла його грати. Дай, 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 ротик, дай, дай, дай. От так. Тобі оця игрушка понравилась? М. <laughs> На. Ось. Забирав Артем, да? Що у нас тут ще машина стоїть і самокат. Давай, оце ось дивися. Ой. <laughs> Ні. От дивись. І оце, да? Фу. Все. Забросила. І все надо на зуб сразу, Маша. І, кстати, що я хочу сказати насчет пылесоса. Що я думаю, пылесос, ну, на 100 квадратів, коли дом чи квартира, то його хватить. Ну, якраз на одну уборку. В нашому случае, каже, надо утром, в обід і вечором пылесосить. Угу. Бо ми сьогодні їли бутерброди і сушили хліб, і Артем же ж любить цей хліб.
Іди, мама там з Машею.
Іди сюди, Артем. І він ж три куска Артем розкришив по всій кухні. Я попилісосила раз, потім прийшлося ще раз пилісосити. Ну, так завжди. Доставай, я не буду тобі доставати. Давай сама. Давай, повзи, повзи.
Хочеш купатися?
Тьом, що таке?
Уже, наверное, купатися буде.
Сейчас підемо. Маша, ти не в ту сторону повзеш, задом повзе. Клала тільки що її сюди, вже сповзе. Пульт? На, держи, на. На. Маш, ну що за діла?
Сходи наверх. Здрасте. Я що, должен за твоїм планшетом ходити?
Ну, як вона рада його бачить.
Їй нравиться його голосочок.
Все, покупав? Сейчас отдаю Машу Андрею.
Покупав.
І буду делать, знаєте, яку вечерю? Ми купили вчора селедку з утра ще. І буде у нас зараз вечеря картошка в мундірах чи в шкурках, в кого як, да?
Да.
Угу.
Кожушках, каже.
Кожушках. О, кстати, куча варіантів, як у вас.
А так на все так каже.
Да, і селедка зараз замариную. Маша, підеш, пограєшся.
І квашена капуста.
І квашена капуста.
Не найде планшет, плаче. <laughs> Може, Ваня забрав.
Я не знаю. Боже, я сьогодні утром пылесосила.
Ма.
Поки тут Андрій закривав, тут понятно, що всі ми бігали, сухарі їли. Розкажи, розкажи. Пилісосила ще й вечором. Мені понравилось. Андрій каже, тепер що ти будеш <laughs> утром обід і вечором пилісосити?
А ти вже його опять заряджаєш, да?
Да, я заряджаю.
А що Маша розказувала?
Що Маша зараз піде до Артема.
А ти бачила, ти сиділа з ним, там був планшет?
Не бачила. Опять потеряв планшет. Так, все.
Давай, ми підемо з Машею шукати.
Все, забирай. Давай. Так, а що ж ти не зарядив мені эту лампу?
Кого?
І розрядив.
А яку? Я нею не пользувався.
Вообще нічого не видно. У мене ще є отакий світ. Ну, так лучше ж. Ну, просто я не знаю, ми до цих лампочок ніяк не дойдемо. Куди ж її приліпить?
А де ти його?
Ще в мене тепер тут мало місця, бо тут стоять же ж банки. Що це за музику? Він тут включив і пішов. А ще мені сьогодні захотілося отакого кофе. Я взагалі таке не п'ю. Дуже давно не пила, а от сьогодні мені хочеться. У нас просто тут кофе різний, який хочеш, на будь-який вкус. Все, зараз забацаю собі кавусю і буду.
Зачем ти викидаєш носки? А чого ти викинув носки? Тьом?
Що там уже таке?
Зачем ти їх викинув?
Так, і будемо маринувати
На, бери.
рибку.
То стирати надо.
Так, сначала, наверное, я поставлю картошку сварю. Так, у нас же ж, як завжди, це їда мені і Андрію. Ваня рибу не їсть, Артем теж. Ну, Артему не знаю, ми навіть не давали. Так, картошка разнокалиберна якась осталась у нас. Сейчас помию. Я ж багато не наварюю, на один раз усе поїсти і все. Так, у дітей буде в Артема, наверное, не знаю, или каша, или макарони. Ну, що щось придумаю. Кажу, у кожного завжди разне. <laughs> І підходиться, підстраюється під всіх. Вчора мені писали, що я ріжу тупим ножом. Піду спрошу. Так чи не так? Отак вставлять точилку? Я просто не знаю. О, гостріший. Це тут ножик був. Це старий якийсь нож вообще. Ще нам треба зараз їздити в магазин, купити корм коту, туалет і лоток. Тому що в село ми будемо вже ж їхати, щоб не тягати лоток ще туди-сюди. Так. Все. А ще рибу, знаєте, де я ріжу? Ріжу завжди на тарілки. Ніколи не ріжу на доски, тому що доска, мені кажеться, вона не відмивається. Вона все одно буде на неї вонять. На велику тарілку. Щось Маша балакає. Так, я, наверное, рибу почистю.
Ну зачем ти так зробив? У вас игрушка упала, подай.
Так, а ви як робите селедку? Сразу чистите від шкурок или ріжете кусочками шкури? Маша не дає игрушку, то Артем вічно все забирав. Рівнує. А ще хотіла, читала коментарі, що мені пишуть, що в мене немає ні сережок, ні колець, ні цепочки, чого, типа. У мене є усе. У мене є, наверное, колець, не знаю, може, 7 золотих і таке мені біжутерію присилали. І сережки у мене 6 дирок в ухі в одному, 3 в другому. У мене є гвоздики золоті одинакові, 4 пари. І этот, я його не ношу, не знаю, мені щось воно перенравилось. Не знаю чого. Якось.
Не знаю. <laughs> Мені кажется, воно мішає, його треба постійно чистити. Ну, це ж золото, і цепочки, і, короче, і як спиш, воно давить вуха. Так що, короче, я не ношу. І все. На дві половинки і потім кусочки. Ще можна тут кості трошки повибирати, які не повитягувались. Ну, короче, готовлю, як наче на шубу селедку. Отаку одну цибулинку почистю зараз. Ну що, сейчас сделаю ще раз. Холодна вода. І цибулю напополам і в воду. Все, пока я сейчас помою картошку. Хай полеже. Все, нема в мене времени довго, щоб цибуля лежала, бо Маша вже плаче. Тоже ж такими полукольцями. Машуня! Все, сейчас оце цибулю поріжу. Ну, некоторі ще уксус льють, я не люблю уксус. Мені не нравится, тоді риба така тверда стає від уксуса. Я люблю, коли вона м'яка. Андрій любить з уксусом, но захоче, нальє собі <laughs> в тарілку. Рибка, цибулька. О, кстати, не плакала. Ну, цибуля не зайшла в глаза. Може, не треба її довго й держати у воді. Наливаю олію. Тоже, що таке? Що там стучить? Не рафіновану. Все, зараз перемішаю. Все, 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 йду, де моя любима вилка. Маш, іду, йду, йду, йду. Все, вже плаче. Все, ждемо, поки звариться картошка. І будемо ще з капустою. Ну, така буде у нас сьогодні вечеря. Зараз звариться картошка і поїдемо вже ж в магазин. Бо лоток кошачий треба купити, бо там уже в нього закончився именно туалет сам. Він ще не закончився, ще чуть-чуть є. Ну, просто якщо вовремя не поміняти, у нас такий кіт, що він може тоді десь рядом сісти. Все. Така. Так, ми тільки що з'їздили в магазин. Два. Покажу, що купили.
Так. Наконец-то купили коту два лотка для їди, миски. Другого кольору не було. Вони були по акції чи ні? Ні, не по акції, 14 з чим-то гривень. Ну, фіолетовий пойдет. Дальше. Коту корм сухий. Коту корм мокрий. Фелікс. Він їсть Фелікс. Разні. Вообще набрала, даже не знаю, скільки пачок. Це раз. Що ти вже хочеш? Хода. Морда. Щас. Ну, це таке, йому, мабуть, навіть на тиждень не хватить. Ще ось пачка. Да, ніжиться, хоче їсти, щоб я йому дала. Що ти? Шерсть так вилазить? М? Мурчить. Не трогає тебе ніхто, від Артема ховається. Давай далі. Так. Спагетті по акції. А, ще ось один корм. Так, що тут ще? Два авокадо. Авокадо дорогі були, да? 200 з чим-то гривень.
Та ото ж на базарі вчора були, позавчора.
Ну, на базарі було 100 гривень велике.
100 гривень, а це 220.
Ну, там прям такі огромні.
Там були й дешевші, але вони всі плохі.
220. Ну, це хороші, наче м'якенькі, да.
А це хороші.
Так, все. І це вода осталась, походу, з машини, да?
Да, це те, що я казав, забув в багажнику.
Все, це ми тоді прибираємо. Сюди, хай це в машину.
А що там ще, кроме води?
Не знаю, зараз подивимося. Так, хліб, батон порізаний. Лампочки, наконец-то. У нас буде светлей. Нам вообще надо штук 10, наверное, их, потому что.
Це ж не ці, це ж туди в комнату і в маленьку, да.
Да я поняла. Це в люстри, це в люстри. А нам надо сюда ще, тут вообще вже повністю три.
Ну да. Надо достать одну. Це ми.
Не тут достать, а там в той комнаті.
Ну я поняв, я ж кажу, одну таку достать. Кажу, це просто, що ми пройшли ряд возле ламп.
Да.
І я вспомнив, що ти вже много раз казала.
Да. Ми йшли по кошачий корм, да.
Ну и вообще, коли снимаешь видео, то надо светлей. Вот тут не хвата света вообще.
Вообще не хватає. Я ось поставила лампу кольцеву, но вона у нас дуже мала.
Не помогає, ага.
Надо більша би була, да. Так, дальше. Хліб. Це вже другий магазин пішов, да?
Да.
Да. Ще один хліб. Такий реально, такий вкусний. Це кременчуцький, да, чи ні?
Да, такий хороший. І батон, ну да, Кременчук там десь, ну Кохнівський.
Кохнівський хлібзавод. Ага.
І батон у них здоровий, вкусний.
Подожди.
Ми брали.
Угу.
А тепер хліб, оце лучше даже, я люблю більше хліб.
Угу. Так, це вже не той магазин, це ж я ж з Велмарта. Ще у Велмарті взяли бумажні полотенца. Не можу без них. Вообще реально. І кошачий ж лоток, бо що ж ми все-таки їздили. Взяли отакий самий-самий простий, 150 гривень, да?
Не кричи. Сейчас розбудиш малих.
А, да. Діти сплять точно. Потому що ми оцею сіткою я не пользуюсь. Ну, на сітку надо, наверное, може, той дорогий туалет, як він, силікагель. Ми раніше його купляли.
То воно взагалі дорого виходить.
Ну да, він дуже дорого виходить. А зараз йому глину обичну беремо. А ми не взяли.
Нема?
Нема? Трошки.
Ми за нею заходили.
Ну да.
А чому ми ушли?
Не знаю. Оце купили.
І що робить?
Ти кажеш, насип. А що сипать?
В АТБ можу смотатися.
Ну там есть, ну там вообще чуть-чуть. Ну до утра може йому хватит. Чуть-чуть вообще.
Угу. Ну, дивись, він вже кушать хоче, лащиться біля тебе.
Та я ж вже показувала. А оце купили.
А. Так ми пішли туди.
Завтра утром треба буде з'їздити, да. Ми ж пішли туди спеціально. Я кажу, треба купити лоток йому, корм. Угу. А туалет не взяли. Лоток взяли, а що сюди сипать? Пісок.
Піска. Піска в Артему можна взяти.
Пісок.
Він ходить в туалет.
А він мокрий.
Не було доща.
Нічого. Ну, мокре, воно там все одно якесь.
Ну все, в АТБ з'їздимо, тут недалеко.
Ладно, да. Понятно. Так. Що ми ще взяли? І все. Це таке взяли ще по акції. Чи не по акції було? Пиво Андрій взяв, да?
Угу.
Угу. Ну, все.
По акції.
Вже хоч понакладала на тарілки. Зараз будемо вечеряти. Рибка якраз промаринувалася. Щас, да.
Сейчас кашка вариться тобі.
Щас Артема гречка вариться. Угу.
Ось, я достану колбасу, на.
Щас будемо.
На.
Капуста, картошечка і чорний хлібчик. Це у нас з Андрієм буде така вечеря.
Давай поріжу.
Ну, в дітей своя вечеря, понятно. Все тоді. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока.
Що? Кого?